Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде відео про мої гортензії. Усі мої гортензії, які ростуть на моїй ділянці. Це і деревовидні, і волотисті, і широколисті. Сьогодні я вам розповім про мій досвід догляду за гортензіями. З широколистими в мене вперше мій досвід в цьому році, але з волотистими і деревовидними я вже маю кілька років. Тому розповім вам, як я їм допомагаю підготуватися до зими і як їм допомагаю пережити знову спеку і кліща, який знову активувався. Ну а для початку хочу показати вам результати формування гортензії, результати правильної обрізки для того, щоб суцвіття були великі, гарні і щоб вони вам подобалися. Так моя гортензія виглядала у 23-му році, і я її не формувала. А так вона виглядає цього року.
Ну а так вона виглядає зараз, на початку вересня. До речі, всіх вітаю з новим навчальним роком. Вітаю з початком осені. Нехай вона буде легкою для усіх нас, для наших рослинок, і щоб наші рослинки змогли підготуватися до зими.
Я тут зібрала вам препарати усі, які я використовувала у серпні і надалі буду використовувати. Для підкислення купила ось таке водорозчинне добриво. І раз на 2 тижні я підкислюю воду для поливу гортензій, широколисті гортензії. А волотисті гортензії я підкислюю раз на місяць. Далі, що я роблю? Для осіннього підживлення обрала ось таке добриво, але на наступний сезон хочу ще по листу обрати плантафол, таке ж саме співвідношення азоту, фосфору та калію. Також обробляю по листу ось таким добривом. І вчора від кліщів я спробувала ось такий препарат. Його можна використовувати і для кімнатних рослин, і для хвойних, і плодових, і квітучих. Є інструкція 10 мл на 5 літрів води розводити і оприскуйте. І до цього засобу я вчора ще у оприскувач додала MycoHelp для того, щоб зробити профілактику хвороб. Тому що я так не бачу ознак ніяких хвороб на гортензіях, але для профілактики. І знаєте що, коли оприскувала, я їх просто купала, особливо з нижньої сторони листочка, і оприскувала весь горщик.
Також використовувала ось такі препарати для лікування і профілактики кліщиків і фітодоктор як біофунгіцид. І нарешті до мене приїхало добриво, яке я дуже-дуже чекала. Це калімагнезія, про яку я вам розповідала в відео про підготовку моїх троянд до зими. Ось так воно виглядає. І зараз я буду додавати його до горщиків і розсипати навколо всіх своїх квітучих рослин для того, щоб допомогти їм гарно перезимувати. На кожен кущик я буду використовувати ось таку жменьку і просто розсипаю навколо кущика. І з кожним поливом воно буде розчинятися і підживлювати наші рослинки. Зараз насиплю і покажу вам вблизі, як виглядають мої гортензії широколисті, як виглядають мої волотисті гортензії, гортензії, які я висаджувала у ґрунт. І покажу вам живці волотистих гортензій, які ми живцювали з вами влітку і весною. Покажу вам гортензії свої широколисті, як вони зараз виглядають. І заодно розповім вам, як я буду в вересні доглядати за своїми не тільки гортензіями, а й трояндами. Кожні 2 тижні я буду підживлювати їх під корінь мастером і проливати їх кожні 2 тижні підкислюванням, робити їм. Також це в вересні, поки тепло. Потім, коли будуть вже знижуватися температури, я буду зменшувати частоту поливу. Дивіться, екліпс формує нову квітку. Ось ця стара, вона досі є, я її не зрізаю. Коли не така велика спека, дуже довго зберігається і навіть можна побачити, що квіточки починають зеленіти. Так що ще дочекаємось з вами ще один бутончик екліпса. Ось росоглорі, якісь плямочки пішли. Це, мабуть, ще починається якась бактеріальна інфекція, тому через 5 днів я вже буду робити обробку або квадризом, або топазом. Подивлюся, що в мене там є в запасах. Кліщики.
Так явно їх і не побачиш, але вони є. Я знаю, що вони є, тому що я бачила їх на живцях волотистої гортензії. І це мене, якщо чесно, здивувало, бо на волотистих гортензіях я ніколи до цього не бачила кліщів. Взагалі в мене не було кліщів, поки не з'явилися широколисті гортензії. Ось такі от справи. Подивіться, азура продовжує квітувати, гарно зберігається квіточка. Це волотисті гортензії Little Fresco, вже така зелена рожева. І що хотіла вам ще показати, що моя гортензія надумала випустити квітонос. Я вже і не чекала, що вона в цьому році <laughs> заквітує, але вона надумала. Я не знаю, чи може і інші теж квітоноси будуть квітувати. Але така приємна новина. Свої волотисті гортензії, які висаджувала у відкритий ґрунт, теж підживила. З кожним поливом воно буде розчинятися і живити гортензії. І якщо ось бачите по краєчках отак сухе, якщо це не кліщ, то значить не вистачає калію. Тому це добриво самий-самий час зараз додавати вашим рослинкам і допомагати їм визрівати. Ну, а тепер покажу вам свої деревовидні гортензії. Це в мене Анабель біла. Зараз вона вже стала зеленою. Скоро ці суцвіття будуть коричневими. І в цьому році я хочу їх висушити. <laughs> Подивіться от на розмір цієї. Взагалі для мене це просто якесь чудо. В цьому році я хочу використати їх суцвіття для утеплення живців. Ну і ще я маю деревовидні гортензії Пінк Анабель. В мене їх два кущики, ось такий побільше і маленький. А маленький взагалі надумав квітувати. Подивіться. І ще в мене є новиночка, яку я купляла десь 3 тижні тому. Деревовидна гортензія Лайм Рікі. Вона така жовтувата, але потім теж зеленіє, як ви бачите. Я їх всі пересадила у горщики з кислим торфом, з агроперлітом. Так само додала зараз калій магнезію. І нехай ростуть. Вони гарно зимують, без укриття. Так що будемо спостерігати. Ну, а тепер покажу вам свої живці волотистих гортензій.
25 серпня. Гортензії мої вже 2 доби стоять ось так, з відкритою трошки кришкою. І ось так вони виглядають. Думаю, що вже можна їх виставляти на сонечко, ну як на сонечко, на північну сторону, де сонечко зранку і ввечері. І нехай наростають. 29 серпня 24 року. Я помітила на гортензії кліщика. Тому зараз буду оприскувати їх ось цим засобом. Ну і заодно всі інші свої саджанці теж оприскую, які в будинку стоять, які на вулиці. І всі свої гортензії там теж. Прямо так гарненько маємо пролити. Незручно знімати, тому просто вам зараз покажу. А взагалі треба, щоб цей засіб потрапив на нижню частину листочка. Тому зараз буду їх трохи перевертати. Все поприскала. Хочу тепер отак зробити. Закрити на годинку, на дві. Нехай точно всі там повздихають. Що ти таке хочеш? А!
Вчора, 1 вересня, я вирішила пересадити всі свої живці і заодно подивитися, яка коренева система в них. І що я вам хочу сказати, що мене здивувало, бо деякі саджанці я вирішила ось так трошки заглибити, зняти нижні листочки і заглибити для того, щоб була більша поверхня для корінців. Деякі саджанці мали непогані корінці, а деякі зовсім мене здивували. Тільки один калюс, жодних корінчиків. Ґрунт, як завжди, в мене тут мікс. Я вже додала свій компост, кислий торф, агроперліт і буду все підживлювати так само, як і всі мої інші гортензії. Корінчики деякі мені подобаються. Там, де маленькі, я сподіваюся, вони встигнуть наростити і взиму всі разом підуть. Після пересадки я обов'язково їх проливаю розчином Радіфарма 1 мл на 1 літр води. Ставлю їх зараз ось такий піддончик для того, щоб водичка, яка буде стікати, знаходилася на дні і горщики ще знизу набирали водичку, яка буде стікати. Ось так вони виглядають на сьогодні. Сьогодні у нас 2 вересня 2024 року. Ось ознаки того, що був кліщик. Бачите, листочки такі, як в цяточку прям. І коли я перевертала листочки, то бачила маленькі-маленькі повзучі такі
Комашки були. Зараз я їх вже не бачу. Дивіться, це Анабель, яку я живцювала брунькою. Потім я зрізала її і ось так буквально за 2 тижні наросли бокові пагони. Бачите, я їм теж підсипала калій магнезій. Я їх так само проливаю мастером, оприскую, роблю все те ж саме, що і з дорослими кущами, для того, щоб вони дозрівали. І ось такі маленькі навіть квіточки мої будуть теж в цьому році зимувати на вулиці, але під укриттям. Я їх прикопаю, поставлю дуги, і вони будуть зимувати. А обрізку, наприклад, ось цих гортензій, металіки і Кіліманджаро, я вже буду робити навесні. Тому зараз нічого я не роблю для того, щоб не стимулювати, щоб не прокидалися ось ці бокові бруньки. Нарешті я пересадила звідси гортензію свою. Ось вона. Пересадку я робила 1 вересня, 31 серпня, якщо бути точним. Так, 31 серпня ввечері я пересадила її. І подивіться, як вона гарно себе почуває. Я її проливаю кожен день. При пересадці пролила радіфармом. І навіть квітонос нормально виглядає, ніде нічого не сохне, листочки як солдатики стоять. Там формується ще один квітонос. А взагалі в мене тут, якщо пам'ятаєте, на цій новій клумбі ще 3 кущики гортензії. Ось такі вони вже стають. Це в мене Silver Dollar. Він зеленіє трошки. Шапочка така суцвіття не дуже велика, але, сподіваюсь, наступного року після обрізки і підживки, цьогорічної підживки закладки калія, будуть на наступний рік офігезні бутони. А це в мене поларбір. Він теж невеличкий цього року, але дуже гарний, мені дуже подобається. І як воно розтягується по часу, дивіться, тут тільки формується, і тут. Так що у нас ще цілий вересень будуть квітувати гортензії. Забігаючи трошки наперед, скажу вам, що і півонії я всі підсипала, щоб вони за вересень набралися поживних речовин. Ці молоді, а старі кущі деякі я буду ділити. Тому мені треба, щоб вони гарно встигли набрати всіх своїх вітамінів, мінералів, амінокислот і заклали гарні квіткові бруньки.
Таке в мене вийшло відео. Сподіваюсь, було корисним, цікавим. Якщо у вас є якийсь свій спосіб, досвід підживлення гортензій і взагалі всіх квітів і підготовку до зими, буду рада почитати про це у коментарях. Дякую вам за увагу до мого блогу. Дякую за підтримку, за коментарі. Багато писали про живці гортензій широколисних, які ми з вами разом живцювали. Я обов'язково зніму відео. Зараз просто ще нема про що говорити, тому що старі живці, які ми робили раніше, набагато ще навіть не випустили корні, а новенькі я не хочу їх поки що перевіряти, для того, щоб дати їм місяць на вкорінення. Сподіваюсь, в мене все вийде. З приводу продажу живців, в цьому році я точно не буду продавати ніякі живці. Я тільки вчуся, я набираюся досвіду, хочу подивитися, як я зможу з ними подружитися і як вони перезимують в мене в будинку, тому що живці не встигають визрівати до настання холодів, тому вони будуть зимувати в мене вдома на полицях під фітолампами. Як це буде? Я обов'язково буду знімати такий маленький щоденник, щоб показати вам і розповідати вам про свої якісь досягнення або невдачі, які я знаю, що вони будуть, тому що це мій перший досвід. Побажайте мені удачі. В мене є Інстаграм, в описі до каналу є всі посилання. Я створила телеграм-канал для того, щоб можна було там публікувати рослини, які є в наявності. Зараз в мене є трошки рослинок, які кімнатні рослинки, які я розмножую, і Інстаграм. Заходьте в гості, якщо буде цікаво, підписуйтесь, буду всіх рада бачити. А зараз я всім кажу до побачення, всім мира, добра, пока-пока.